28 січня відомий в Олександрії художник Олександр Охапкін відсвяткував своє 52 ліття виставкою у музеї. Ця виставка у кризнавчому музеї проходить у рамках серії виставок викладачів до 40-річчя Олександрійської художньої дитячої школи. За словами Олександра Охапкіна, у художників існує традиція, дознаковий для себе дати демонструвати глядачам свої роботи останніх років. Так Олександр Ігорович вирішив обрати день свого народження для відкриття виставки. Тим більше, що персональної виставки у художника в Олександрії не було вже 10 років. У музеї можна побачити роботи Олександра Охапкіна, виконані у стилі іконографічного живопису. Чи як ще їх називає автор домашні ікони. Но эта домашняя икона, она уже, если отвечать на вопрос, как давно, завладела мне лет 20 уже. Вот, и она первая работа, попытка, это было сразу по окончанию института в 90-м году. Вот, я тогда начал делать робкие хрюки в этом направлении, изучал материалы в музее. Украины пирогов, которые под Киен. Были люди, которые на это настраивали, направляли, говорили, как надо, как не надо, что делать, какие традиции. То есть это все не просто так. Взял цветок, приступил, все уже. Это все основано на тех традициях, которые я говорил. Они же насчет того, как это все должно перетекать. Поэтому это не столько икона, это религиозная живопись, которая, кстати... Всегда существовало древние века. Бог и і живописи і були были неразрываны. У день народження Олександра Охапкіна його прийшли привітати учні та колеги з квітами, подарунками та теплими словами. Вони виражали своє захоплення творчістю художника і його наполегливістю, адже для створення однієї домашньої ікони потрібно від кількох місяців до кількох років. Олександр Охапкін, попри немалу кількість робіт, все ж мріє написати ту головну і найкращу домашню ікону. Невіли свою ікону. Она еще не написана. Та, которая будет действительно мог быть со временем цветы. Не только так, комната дома. А может действительно принесет и счастье народу, который будет стоять ими молиться за лучшую долю, за наше процветания, за процветания нашего народа, Украины в целом. У планах художника продемонструвати свої роботи на виставці у Каневі, присвячений річчю з дня народження Тараса Шевченка. Часть експозиції, яка дала бути виставлена на Тарасовій горі в Каневі в октябрі місяця. Там планується виставка. І от і такі от роботи допомагають до цьому проекту і що часть роботи, оті роботами і бажання виставити на. первые летие дня рождения Шевченко на вот этой террасе горе под тканью. Это будет как бы определенная для меня веха и для самого творчества и для того, что люди увидят уже э, по, на всеукраинском уровне. И, вот, и э, посмотреть себя по сравнению с более маститыми и художниками, что ты собой представляешь как художник и не только как э, иконописец или автор работ по на религиозную тематику. Вообще, как ты себя чувствуешь в пределах уже вот этого нового вения, новых э, течений, и как на тебя будут смотреть уже твои собратья. Вот. И простые люди примут или не примут вот эту икону домашнюю, которая по консульству была традиционно на нашей земле. Виставка робіт художника Олександра Охапкіна триватиме у краєзнавчому музеї місяць. Усі охочі можуть залишити свої враження у книзі відгуків.